Добрий день, діти! Настала осінь. А чи ви любите ви цю пору року? Чому? Діти, давайте пограємо в одну цікаву гру. Що ж таке осінь?
Осінь – це сніговичок у дворі. Так чи ні? Ні. Осінь – це жовте листя навкруги. Так чи ні? Так. Осінь – це рясні дощі. Так чи ні? Так. Осінь – це перша проліска у лісі. Так чи ні? Ні. Осінь – це щедрі запаси. Так чи ні? Так. Початок осені називають ранньою осінню, бо вона тільки почалася і зміни у природі ще не такі помітні.
Діти, а яка погода восени? Давайте розберемо.
Коли йде дощ, яка? Дощова. Коли дме вітер, яка? Вітряна. Коли немає сонечка, яка? Похмура або, можна ще сказати, безсонячна. Коли є сонечко, яка погода? Сонячна. А коли після дощу на вулиці мокро? Кажуть, що сира погода.
А чи знаєте ви, як слід одягатись восени? Давайте перевіримо.
У дощову погоду що обереш? Плащ-дощовик, купальний костюм або плаття? Ну, звичайно, плащ-дощовик. Він захистить від дощику. У вітряну погоду що тобі підійде? Теплий костюм, гумові чоботи або кепка? Теплий, звичайно, костюм. А коли на вулиці похмуро, як ти одягнешся? У футболку, у куртку або шорти. Куртка захистить тебе від холоду.
Діти, ви всі молодці, ви на все вірно відповіли. Я вами пишаюся. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!